Усім привіт! Думаєте, ви живете щасливі разом? Та що ви взагалі знаєте про щасливе життя?
Думаєте, якщо вам ваш вожатий сказав, що ви сім'я і маєте одного підтримувати, то це все?
Ні, мої любі, це все набагато серйозніше. І коли у загоні якісь суперечки, лише по-справжньому дружній загін їх вирішує так само, як ми.
Тільки дуже організований загін завжди ходить по двоє, так як ми, ви ж розумієте.
Таким самим способом у нас Таким самим способом у нас справедливо вирішуються усі питання.
Та що б там не казали, ми справжня дружна багатодітна родина, і цьому заперечити ніхто не в силі.
Коли ти наодинці з тобою сниться своє, нас Псує все наодинці мені такі повільні. Алло, де всі вони є, де всі вони є? Алло, ти ж не мовчи, дзвони, дзвони, дзвони. Де всі вони є?